Я дивлюся на інших і здається, що вони кращі, що в них виходить, а в мене ні. Ніби я постійно позаду. Я бачу їхній успіх, їхню красу, їхню легкість і звинувачую себе. Чому не я? Чому я не така сильна, талановита, впевнена, спокійна? Я порівнюю, і здається, що мені завжди чогось бракує. Ти не вони. Ти – це ти, і це твій найбільший дар. Коли ти дивишся на інших, ти бачиш лише вершину, красиву, вичесану, виставлену назовні. Але ти не бачиш їхніх падінь, їхніх страхів, їхніх болів. У кожного свій шлях, у кожного свій час цвісти. Порівняння стирає твою унікальність, а ти не копія. Ти народилася, щоб прожити свою історію з тим ритмом, тією глибиною, тією красою, яку можеш дати лише ти. У світі мільярди людей, а така, як ти, тільки одна, зі своїм сміхом, своїми думками, своїми мріями. Дозволь собі бути собою. Дозволь собі розквітнути в своєму темпі. Зупинись, поклади руку на серце і скажи: я унікальна, і мій шлях важливий. Це не просто слова, це нагадування для твоєї душі. Замість порівняння спитай себе, що робить мене живою, що я люблю, і хоча б маленьку частинку цього додай сьогодні в своє життя, бо твоя цінність не у змаганні, вона у присутності, у правді, у світлі, яке світиться лише тоді, коли ти є собою.